Е, не тільки ви почали зустрічатись, а у вас уже, наприклад, е, якийсь час стосунки, да? І ви бачите, що чоловік уже на вас дивиться якось не так, як спочатку, да? Уже не якось не так, що він тебе вожделіє, тебе обожає і тобі служить. Що робити в таких випадках? Тому що у нас же ж дуже багато дівчонок. Добрий ранок. Так ось, да? Є стосунки, коли з часом е, чоловік уже не так дивиться, да? не, не з таким вожделінням. Що робити? Що робити? <clears throat> Тому що тут же ж е, ми зібралися кожен на різних етапах відносин. Не всі тільки на початку відносин, не всі у відносинах. Тому дивіться, оця інформація сьогоднішня буде е, важлива для всіх. І для тих, хто вже давно у відносинах, і для тих, в кого ще відносин немає, і для тих, хто тільки на початку, щоб ви розуміли, як не втрачати оцю пристрасть. Як не втрачати пристрасть. Да. І насправді про це, про нашу сьогоднішню тему багато людей і багато жінок якось а, бояться говорити вголос.